Потрібно відвідувати з коханою людиною. Адже в мене склалось таке враження, що воно створене саме для закоханих. А скільки ж тут магазинів? Ех, мало мені одного дня, але вже час повертатись. Все хороше і добре, на жаль, швидко закінчується. Одне тішить, що організатори фестивалю «Українські дні» вже обирають наступну країну для колективного катання. Я ж з неперевершеними враженнями повертаюсь на батьківщину і з нетерпінням чекаю наступного фестивалю, де й зустрінусь зі своїми новими друзями. Я вас люблю. Наразі я не прощаюсь з вами, а кажу па-па.
Генеральний партнер програми «Калейдоскоп мандрів» – туристична компанія «Кар'я Тур». Ваша мрія – наша мета. Партнер програми «Калейдоскоп мандрів» – послуга Roaming Life від 2 гривень 50 копійок за хвилину без плати за з'єднання на всі вхідні та вихідні дзвінки за кордоном.
Лайф. Можливо, все.